Але що я помічаю? По-перше, в момент, коли в мене є ось цей вприск енергії, я, звісно, в першу чергу йду і розбираюся з тим, як налаштувати Notion під мою чергову нову потребу. Для мене налагодження простору в Notion свого роду є прокрастинацією, тому що замість того, щоб на вприску цієї енергії сісти і щось зробити, наприклад, записати відео, як я роблю це зараз після п'яти ітерацій шліфування поінтів, про які я хочу розповісти. Замість того, щоб, власне, зробити справу, я можу знайти себе, налаштовуючи таблички, інтегруючи якісь чужі простори в свій Notion. Що з цим не так? Насправді, я думала, що зі мною щось не так, тому що здавалося, що у всіх людей все так організовано і чудово, і тільки Olena не може дати собі раду з мільйоном своїх ідей і мільйоном сторінок у Notion. Насправді, виявляється, що це розповсюджена проблема, і люди жаліються на те, що налаштування Notion забирає більше часу і зусиль, ніж потім повертає вигоди з того, що люди, власне, ведуть свої знання.